Те, що ми тут бачимо, ось тут, це і є HTML. Всі ці елементи, що ми тут бачимо, вони, коли браузер це все читає, ось весь цей код, він на основі цього створює ось цю сторінку. Всім привіт! Звати мене Костянтин, я працюю фронтенд-розробником, і більш детально про мій досвід і бекграунд ви можете почитати в описі під цим відео. Поїхали! Якщо ви бажаєте стати фронтенд або full-stack розробником, HTML – це основа основ, це те, що треба вчити у першу чергу. Тому що саме з елементами, створеними на основі HTML, працює CSS і JavaScript. Хороші новини такі, що для вивчення HTML вам не потрібно жодних попередніх знань. Ця мова розмітки, вона дуже легка і, ну, легко засвоюється будь-якою зацікавленою людиною. Все, що вам потрібно, це будь-який комп'ютер і доступ в інтернет. Давайте тепер трошки подивимось, як працює це на практиці. Я просто покажу, як HTML-файли створюють сторінку в інтернеті і як вони трошки взаємодіють з іншими файлами, щоб це все якби працювало разом. І давайте тепер просто подивимось ну, на сторінку Google. Ось це з точки зору HTML це дуже проста сторінка, тут небагато елементів, тому це буде більш просто. Ось тут кілька кнопок, всі ми знаємо цю сторінку. І ми подивимось на неї за допомогою цієї штуки. Ось цієї. Це Developer Tools або інструменти розробника. Тобто тут розробник, який працює з сайтами, з застосунками, просто може дивитись, як зроблена сторінка, і робити певні модифікації. Те, що ми тут бачимо, ось тут, це і є HTML. Всі ці елементи, що ми тут бачимо, вони, коли браузер це все читає, ось весь цей код, він на основі цього створює ось цю сторінку. Ми можемо роздивитись якісь конкретні окремі елементи. Ось це, наприклад, ось ця кнопка, і ми, наприклад, можемо змінити те, що тут написано. Зараз тут написано Google Search, ну, напишемо тут. Пошукаємо. Ось ви бачите, це все змінилось. І просто весь цей код пишеться, і потім, коли вже є цей ось такий реальний сайт, коли він вже є десь на сервері, наприклад, google.com, як це все працює? Коли ви заходите на якусь адресу, ось, наприклад, на Google, ваш браузер, він відправляє запитання на сервер, і сервер у відповідь присилає йому ці файли. Присилається багато різних файлів, ну, дуже багато різних, і ми не будемо зараз прям всі розглядати, але ви маєте знати, що один з файлів – це саме HTML. І ми можемо навіть ось тут це в Elements, ми бачимо цей код HTML, і ми можемо, наприклад, подивитись всі ці файли, наприклад, ось тут. Ось якщо ми входимо ось сюди, в Network, в цю закладку, І давайте. О, ось тут. Ось цей файл. І ось він показує, що він ось тут прийшов. За таким самим принципом працюють абсолютно всі сторінки в інтернеті. Тобто ви висилаєте запит на сервер за допомогою свого браузера, і він у відповідь присилає HTML-файл ось з цим кодом. Це просто важливо знати, ну, просто щоб знати, як це працює. Ось. І зараз ми поглянемо на якусь базову структуру. Навіщо ми взагалі потребуємо всю цю структуру, чому ми не можемо, наприклад, просто взяти текст і написати. Так, ну і щоб подивитись, <laughs> як взагалі міг би виглядати код, могла би виглядати сторінка в інтернеті, ну, якщо б не було, наприклад, HTML, якщо б не було цих всіх тагів, розмітки, структури, ми просто візьмемо текст lorem ipsum. Текст, який нічого не означає, це просто текст для розробки, для розробників. І просто візьмемо і замінимо все, що є на цій сторінці Google, просто на текст. Ось, жодної структури, ви бачите, тут немає жодних тагів. Ось, ну і дивіться, що сталося. Ми бачимо просто одну однорідну стіну тексту. Хоча, наприклад, ось тут, ну, більш-менш якась структура була, якісь абзаци були. Ось тут ми просто вставили і ось просто текст. Давайте тепер подивимось, що ми, наприклад, можемо зробити, щоб цей текст виглядав, ну, трошки, трошки більш структурованим. Я не скажу, що гарним. Стиль ми розглянемо трошки пізніше в іншому відео. Але зараз давайте додамо тут трошки структури. Наприклад, додамо головний заголовок сторінки. Він визначається тагом H1. H1. І, наприклад, ось це буде у нас головний заголовок. Ось, ставимо його сюди. Ось, і бачите, як це змінилось. Тобто зараз немає жодних стилів, немає CSS, немає тут JavaScript. Це просто HTML. І ось ми вже бачимо, що браузер зрозумів цю структуру. І це якби головний заголовок на сторінці. Давайте додамо підзаголовок. Тобто це буде якийсь такий другорядний заголовок H3. Це так. Взагалі заголовки позначаються в HTML тагами від H1 до H6. Тобто H2, H1, H2, H3, просто по номерах. Ось, ну і як ви бачите, маємо тепер два заголовки.
Ще одна річ, на яку зверніть увагу. Коли ми у Developer Tools клікаємо просто на ось цю всю стіну тексту без розмітки, ми навіть не можемо тут якийсь стиль додати, тому що просто немає жодного тагу, і тому ми не можемо навіть CSS до цього додати. Але якщо ми, наприклад, клікнемо ось сюди, ось ми вже можемо додати CSS. Тобто тут ми це все робимо в браузері, але, ну, по-нормальному це, звісно, треба просто створювати окремий CSS-файл, і там будуть стилі. І тут ми, наприклад, можемо написати якісь стилі. Font size, наприклад, розмір. Ну, я не знаю, 72. 72 пікселі. О, трошки забагато. Давайте зробимо, наприклад, 40. І якщо комусь не подобається цей хардкорний ретро-шрифт Times New Roman, ми можемо теж це змінити. Напишемо font family. Ну, наприклад, нехай буде Arial. Вже трошки гарніше. Коли ми додали структуру в HTML, додали цей таг, ми не тільки додали структуру до сторінки, щоб просто було видно, де заголовок, а де просто текст. Ми ще додали можливість додавати стиль, тому що, ну, просто до тексту навіть стиль ми не можемо додати. Ну і давайте додамо ще один таг, щоб подивитись, як це працює. І тепер ми додамо таг link. І ми створимо просто лінк до Google. Як це зробити? Це таг A. І тут ми маємо передати тут два атрибути. Href – це адрес сторінки. І впишемо тут адрес Google. Ось. І у нас з'явився ось такий лінк. І тепер ви бачите, що навіть курсор змінюється, коли ми сюди наїжджаємо. Тобто, ну, тепер він просто веде себе як нормальний лінк, як посилання. І ми можемо сюди клікнути, і відкривається Google. Зараз ми розглянули тільки основи основи HTML, і я просто вам показав, як працює взагалі ця розмітка. Тобто ми порівняли простий текст без жодної розмітки, як його сприймає браузер. І як сприймає браузер окремі таги, які додають структури до нашого документу. І також, що важливо зрозуміти, це те, що якщо ми у жоден спосіб просто не виберемо елемент якийсь на сторінці, якщо це буде просто текст, то ми з ним нічого навіть не зможемо зробити з CSS і з JavaScript. Тобто ми не зможемо додати до нього стиль, і ми не зможемо додати до нього функціонал. Ми це все робимо з конкретними тагами. Що ще дуже важливо для того, щоб писати гарний структурований HTML, це щось таке, що називається accessibility. Це якщо, наприклад, у людини проблеми з зором або інші якісь вади, і вона не може вживати якби повністю просто сайт. Є різні програми, які на основі HTML просто це все людині можуть прочитати. І якщо це буде просто текст ось такий погано структурований, ну, людина буде плохо орієнтуватись на вашому сайті. Тому гарна структура дуже важлива. Ми розглянули з вами тільки найбільш, ну, просто кілька тагів, щоб зрозуміти <laughs> взагалі, що це таке, як це працює. Взагалі тагів дуже багато, і якщо ви бажаєте просто подивитись всі з них, всі основні, я можу порадити вам ось цю дуже гарну сторінку. Це, можна сказати, офіційний посібник з веб-стандартів w3schools.com. І тут у нас є HTML. Ось, і тут ви просто можете подивитись всі таги, всі елементи. Ось тут такі прості, дуже такі приклади, на яких легко вчитись. Але взагалі, що я бачу часто у початківців, коли вони ось тільки в перший раз бачать HTML, це просто таке якесь трошки здивування, як я що маю запам'ятати всі ці таги і просто пам'ятати їх всі, і тоді я можу сказати, що я знаю HTML. Ну ні, <laughs> ви не мусите запам'ятовувати всі таги, щоб ефективно робити сторінки і веб-застосунки. Тут діє правило Парето 20-80. Я в своїй якби реальній роботі, ну, не використовую всі таги. Є таги, які найбільш часто використовуються, є такі, які використовуються рідше, а є такі, ну, якими майже просто взагалі ми не користуємось, тому треба до цього підходити так, що просто треба зрозуміти принцип і якісь основи вивчити, і починати робити якісь свої проєкти. А просто коли ви не знаєте, який таг де застосувати, ну, є багато ресурсів, ось цей сайт, ну і просто Google. Ясно, просто питаєш у Google, якщо не знаєш, в якому випадку який таг треба застосувати. Дякую, що подивились моє відео. Я маю надію, що моє пояснення допомогло вам зрозуміти, що таке HTML і навіщо він потрібний.
Якщо щось залишилось неясним, задавайте питання в коментарях, я буду намагатись відповісти на них. Я буду продовжувати випускати навчальні відео по HTML, CSS, JavaScript і по React, з яким я працюю кожного дня. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео, а також лайкайте, коментуйте і діліться з друзями. Ще раз дякую за перегляд. Пока!